Ставлю на голосування проекту Закону України про Державний бюджет України на 2023 рік. За – 295 Рішення прийнято. Шановні колеги, Закон України про Державний бюджет України на 2023 рік прийнято.
3 листопада Верховна Рада ухвалює державний бюджет на 2023 рік. Це рекорд для України. Так рано кошторис ще не ухвалювали.
Вітаю, колеги. По фракціях.
За 295 голосів.
Після бюджету ми маємо проголосувати кошторис Верховної Ради України.
Це найрезультативніше бюджетне голосування за всі роки чинного парламентського скликання.
Відповідно
Перший раз, коли бюджет приймається майже за 2 місяці до його вступу в силу. Це непогана практика, навпаки. Добре, що люди будуть знати заздалегідь показники бюджету, але головне, ми даємо 2 місяці Міністерству фінансів разом з Національним банком і іншими партнерами обговорити, як буде залучатися ці додаткові 38 мільярдів доларів для того, щоб профінансувати дефіцит.
Бюджет перемоги – так уряд та парламент називають головний державний кошторис. Адже 43% закладених коштів підуть на армію та оборону.
пропозиції з метою усунення неузгодженостей та неточностей в прийнятому законі.
Але через війну держава зможе наповнити казну доходами приблизно наполовину від потреби.
Відповідно до статті 131 Регламенту Верховної Ради України ці пропозиції вносяться на розгляд Верховної Ради України.
Утім, решту обіцяють дати міжнародні партнери. Більшу частину бюджетного дефіциту планується фінансувати за рахунок зовнішніх запозичень на суму понад 3 мільярди доларів щомісяця.
Пропозиції.
Сполучені Штати Америки та Європейський Союз вже попередньо погодилися надати ці гроші.
Його можна назвати бюджетом нашої перемоги майбутньої, тому що 43% від загальної видаткової частини йдуть на сферу безпеки і оборони. В цифрах це 1 мільярд, 1 трильйон 140 мільярдів. І я думаю, що цих грошей буде достатньо для того, щоб ми забезпечили наші Збройні сили, інші військові формування всім необхідним для успішного виконання тих завдань, які стоять перед нашими військовими. Це повна деокупація території України.
Ми вважаємо, що всі фінанси сьогодні мають іти в першу чергу на Збройні Сили України. Коли справа громад закуповує сьогодні "Спартани" для армії, "Шелди" – броньовані машини для армії, інші наші волонтери по всьому світу шукають сьогодні берці, пікапи, а в цей час у нас дороги фінансуються, марафон фінансується і на армію не виділяються ці додаткові кошти. Ми вважаємо, що сьогодні пріоритетом має стати інфраструктурні об'єкти. Вибачте, будь ласка, фінансування сухих портів, які мають працювати на кордоні України і Європейського Союзу.
Він враховує на сьогодні всі головні такі проблемні питання, які стоять перед державою. В першу чергу ми погоджуємося, що все має бути спрямовано на забезпечення перемоги. Все це, в тому числі основні фінансові потоки, Ми маємо все зробити, щоб осучаснити нашу українську армію, забезпечити її всім необхідним, сили територіальної оборони, національного спротиву. Тобто це, безперечно, пріоритет.
Грошей на підтримку соціальної сфери та субсидій у бюджеті вистачить, запевняють у парламенті. На 39 мільярдів гривень зросте фінансування пенсійної підтримки. Це дозволить забезпечити осучаснення та перерахунок пенсій, передбачений чинним законодавством. Окрім того, ціни на комуналку підвищуватися не будуть, адже держава встановила обмеження на підвищення тарифів.
Колеги, переходимо до прийняття рішення. Ця постанова, ви зрозуміли, так? Тому ставлю на голосування, прошу голосувати.
Також, поки діє воєнний стан, боржників не будуть відключати від мереж, а прогнозований курс гривні відносно долара теж не повинен значно зрости.
Майже половина коштів будуть це міжнародні запозичення, хоча більше з них це все ж таки гранти, це кошти безповоротні від міжнародних донорів. Тому слід подякувати нашим закордонним партнерам за цю допомогу. Одразу слід для українців відзначити, що фінансова система в наступному році передбачається працювати стабільно, як і в цьому першому році війни. Тому що курс гривні між першим читанням і останнім читанням бюджету все ж таки кращий став.
Конституції України.
Окрім того, цього тижня Верховна Рада достроково припинила повноваження двох народних депутатів – Ігоря Васильковського та Вадима Рабіновича.
Ставлю на голосування для прийняття в цілому проекту
Все відповідно до Конституції.
Надійшли документи відповідні з Офісу президента щодо того, що цих осіб позбавлено українського громадянства, тому відповідно далі, відповідно до Конституції, тільки громадянин України може бути народним депутатом. Таким чином далі вже регламентний комітет підготував відповідну постанову по обом вищезгаданим народним депутатам.
Я вважаю, що ми повинні подивитися, в принципі, по нашому парламенту стосовно тих всіх народних депутатів, які, по суті, працювали всі роки не в інтересах України. Вже йде більше 8 місяців повномасштабна війна Росії проти України, а ті, хто, по суті, були п'ятою колоною Кремля, хто співпрацювали і підтримували політику Путіна, вони перебувають в складі Верховної Ради. Такого бути не може, парламент має очиститися.
Також парламент дозволив військовим під час воєнного стану йти у відпустку. Раніше військові могли це зробити лише за сімейними обставинами, наприклад, хвороба чи смерть близького родича.
до порядку денного сесії.
Але війна триває вже дев'ятий місяць, і військові повинні мати змогу взяти відпустку на 10 днів, щоб відпочити, вважають парламентарі.
Прошу народних депутатів голосувати.
При цьому на обороноздатність це ніяк не вплине.
92. Рішення прийнято.
Зможе командувач бригади визначати ту кількість військовослужбовців, які можуть бути у відпустці одночасно. Бо ми дбаємо про те, щоб кожна бригада вона була в нормальній кількості, так, і виконувала свої завдання. Але ми даємо можливість брати відпустку звичайну, так, для того, щоб відпочити, побачити родину, і після цього вони повернуться до роботи, до фронту.
А у першому читанні ухвалили законопроект про бронювання військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Документ чітко регламентує бронювання людей, які працюють у критично важливій інфраструктурі, зокрема підприємствах оборонно-промислового комплексу та критично важливих підприємствах для економіки держави.
Це дуже важливе питання, яке давно вже потребувало урегулювання. Особливо це стосується і аграріїв, і виробничників, які в буквальному смислі боролися за кожного інженера, без якого виробничний процес міг би просто зупинитися. І наразі ми вже чітко регламентували бронювання людей.
Ми гарантуємо те, що не будуть призиватися на мобілізацію працівники державних підприємств, підприємств стратегічного значення, оборонного замовлення. Я буду, зокрема, настоювати на своїх поправках, які передбачають те, що від мобілізації були звільнені студенти вищих навчальних закладів, професійно-технічних училищ, аспіранти, асистенти, які, ну, за покликом сумління пішли воювати, але вони є студенти денної форми навчання.
Окрім того, Верховна Рада постійно працює над удосконаленням законодавства, яке необхідно для повноцінного членства України в Європейському Союзі. Зокрема, цього тижня посилили законодавство для боротьби із відмиванням грошей та деолігархізації.
Ми проголосували відповідний проект, який називається 80008, який стосується питань підняття вимог законодавства відповідно до вимог ФАТФ. Це питань, пов'язаних з відмиванням брудних грошей. Я просто хочу нагадати, що це одна з вимог для відкриття повноцінних перемовин з Європейським Союзом, і ми цей законопроект прийняли. Крім цього, було прийнято низка інших законопроектів, в тому числі і реформаційних.
Найважливіше було подальша синхронізація українського законодавства з вимогами ФАТФ, тобто організація, яка бореться з відмиванням коштів, і посилення фактично напрямку по деолігархізації, яка у нас є в переліку 7 вимог кандидатства до Європейського Союзу. Тобто ми далі продовжуємо європейський шлях.
Тож, попри розв'язану Росією війну, український парламент працює продуктивно, вчасно ухвалюються принципово важливі документи для держави і реформувати країну також встигають. І дискусії щодо законопроектів також нікуди не зникли, утім компроміс народні обранці знаходять.
Верховна Рада не припиняє свою роботу, сесійне засідання не закривається. Ми готові на 24/7 знову зібратися для того, щоб ухвалювати важливі для держави рішення. Ці два дні відзначилися насамперед це ухваленням головного кошторису і ще ряд законодавчих актів, що стосуються соціальної сфери, удосконалення пенсійного забезпечення тощо.
Паузу парламентарі брати не збираються, адже до кінця року ще необхідно насамперед завершити розгляд законопроєктів, що стосуються семи умов Єврокомісії, за яких Україна отримала статус кандидата в члени ЄС, каже голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Найбільш актуальними тут є закон про медіа та про національні меншини. Рада також чекає висновків Венеційської комісії щодо законопроекту про конкурсний відбір суддів Конституційного суду. Після отримання цих рекомендацій парламент планує прийняти всі ці закони. Вікторія Пономаренко, Павло Бондаренко, Вадим Верба, телеканал «Рада», Марафон. Єдині новини.